Да, то есть как бы два таких значимых события.
Олександр Гуменюк має що розповісти. Період його виступів був довгий.
Факт того, что мы обыграли «Динамо», не сам факт того, что у многих людей есть хорошие поводы.
Чимало моментів уже не пригадуються, але найяскравіші все ж в пам'яті не стираються.
Я вот, кстати,
Як перемога Волині над київським «Динамо».
когда закончилась игра, переполненный стадион в Луцке, когда все болельщики встали и весь стадион пел песню «Волынь моя», я не хотел уходить со стадиона, у меня такого, наверное, таких эмоций не было. То есть мурашки бежали по спине, это их было около 15 тысяч зрителей.
У залі, крім представників ЗМІ, давні друзі Олександра Гуменюка, тренери і гравці українських клубів «Чорноморця», «Волині», «Металіста», «Оболоні» і приїжджі на прощальний матч гості і земляки голкіпера в один голос говорили про майстерність воротаря, яка не підлягає жодним сумнівам, і про його людські якості, за які неможливо не поважати футболіста.
То это у нас был такой коллектив, у нас Не сам факт того, что мне повезло, я взял 11-метровый.
Сергій Ковалець пригадував спільні моменти у футболі, кумедні ситуації та бажав прогресу в новій роботі. Віталій Кварцяний привіз подарунок форму Волині і пам'ятну дошку з фотокарткою голкіпера та назвами всіх клубів, за які Олександр Гуменюк грав. Ігор Хіблін зізнався, гордиться, що судив матчі за участю свого земляка. І хоч як не сумно прощатися з Олександром в ролі воротаря, цей момент в житті кожного спортсмена рано чи пізно настає. Сам заслужений майстер спорту мотивує своє рішення кількома причинами, одна з яких найбільш вагома.
Было у меня много травм за карьеру, я старался это не афишировать. Через время эти травмы начали напоминать. То есть, если честно, преследовали очень сильно, головные боли начались. И мне было тяжело, и обманывать самого себя, наверное, это уже лишнее. Обмануть, может, кого-то еще можно, но самого себя и не хотелось уже это делать.
Тепер Олександр займеться впритул тренерською роботою в київському «Динамо», де готуватиме воротарів.
Это очень интересная, но, правда, немножко тяжелая работа. Не ожидалось, что будет настолько, настолько сложно. Очень большой объем работы, очень много ребят. Проходит по 5-6 тренировок в день, очень тяжелая работа. У меня был день рождения.
Стосовно коментаторської роботи на каналі «Футбол», то наш земляк не відмовляється від пропозицій, але тільки у випадку, коли телевізійна практика не заважатиме основній роботі.
Я официально вынесен на как я считаю, значимых события чемпионате. Значит, я всем Я на данный момент я себя ощущаю счастливым.